Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». Про що тут ітиметься, коротко в нашому анонсі. Розпочнемо випуск із сумної події. Загинули наші земляки, захисники України. Офіційна хроніка тут, інформація про виконком міської ради та апаратну нараду. Про День виноградаря та виноробство. День працівників культури відзначається також 9 листопада. Новини спорту. Прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочнемо, як і анонсували, із сумної події. Загинули наші земляки, захисники України. 2 листопада на Кагарличчині провели в останню путь захисника України старшого сержанта Євгенія Пасічного. В цей день громаді було оголошено День жалоби. Серце воїна зупинилося 27 жовтня 2025 року. Героєві було 43 роки. Зранку 2 листопада траурний кортеж із тілом Євгенія Пасічного під тужливу мелодію «Пливе кача» вирушив Кагарликом, спочатку вулицею Незалежності, потім вулицею Став'янка, до будинку по вулиці Джерельна, де проживають батьки героя. По дорозі його на колінах, схиливши голови в скорботі, зустрічали жителі міста та його гості. Спинявся транспорт, а ті, хто був у ньому, приєднувались до вшанування. Чин похорону біля будинку і на цвинтарі відслужив священник Православної церкви України УАР Перетятько.
Ви знаєте, якби воїнами не народжувались, то нікому було захищати нашу Україну і нас з вами. Так от, знаєте, що народжуються воїнами. І він не зрадив, не втік, а пішов захищати рідну Україну і нас з вами. Тому, дорогі браті і сестри, будемо молитися за нього.
Після богослужіння траурний кортеж вирушив до цвинтаря на масиві Новобудови в Кагарлику. На траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов сказав:
Старший сержант Євгеній Віталійович Пасічний – це справжній герой.
Це воїн світла. Сьогодні ми не лише оплакуємо його, а й вшануємо його подвиг. Його ім'я назавжди буде вписано в історію Кагарличчини та в історію визвольної боротьби України. Його жертовність – це той фундамент, на якому стоятиме наша перемога.
Хоронили Євгенія Пасічного з військовими почестями. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко передав прапор України, яким була покрита домовина із тілом героя, його мамі. Лунав військовий салют, грав духовий оркестр. Прощаючись із Євгеном Пасічним, кожен кинув до його могили по три жмені землі. Герої не вмирають. Герої завжди залишаються з нами в наших серцях. 6 листопада Кагарличчина провела в останню дорогу захисника України Сергія Радома.
Він виконав свій священний обов'язок перед батьківщиною. Він віддав найдорожче – своє життя за те, щоб Україна була вільною, щоб його син, наша молодь мали майбутнє. У невтішному горі залишається мати, батько, сестра, дружина, маленький син та племінниця. Рідні, прийміть наші найглибокіші, щирі співчуття. Ваше горе – це наше спільне горе. Ми будемо пам'ятати, якою ціною дається наша свобода. Ми зобов'язані підтримати вас. І ви завжди можете розраховувати на підтримку з боку місцевої влади. Сьогоднішній скорботний день, день похорону загиблого сержанта Сергія Радома, оголошено по всій великій нашій громаді днем жалоби.
Ці слова заступник міського голови Іван Семцов сказав на траурному мітингу на Ольжинському цвинтарі в Кагарлику, де хоронили Сергія Радома. А прощання з героєм 6 листопада розпочалося зранку, спочатку біля моргу. А потім скорботна хода вирушила по вулиці Парковій до будинку, де живуть батьки воїна. Це напроти ліцею номер 2 імені Василя Дашенка, у якому навчався Сергій. Усі учні і вчителі стояли в живому коридорі на колінах. Священник Української православної церкви Ігор Ковровський, який у співслужінні з іншими праотцями здійснював заупокійну відправу, також зазначив, що Сергій Радом був його учнем. А тепер він його хоронить. Після богослужіння скорботна хода пішки пройшла вулицями міста, зупинившись біля Алеї Слави в центрі Кагарлика.
І впродовж усього шляху полеглого героя зустрічали на колінах жителі громади та ті, хто проїжджав у той час містом. Як ми вже сказали, траурний мітинг відкрив і вів Іван Сімцов. Старший офіцер другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки майор Сергій Решетник передав прапор України, яким була покрита домовина із тілом героя, його дружині. Пролунав військовий салют. Прощаючись із героєм, кожен із присутніх кинув до його могили по три жменьки землі. І завершуємо сюжет ще одним фрагментом виступу Івана Сімцова на траурному мітингу.
Кагарлик втратив гідного земляка. Ми не забудемо твоєї мужності, Сергію. Ми не забудемо твоєї відваги. Ми ніколи не пробачимо ворогу цієї втрати. Його життя обірвалося, але пам'ять про його подвиг буде жити вічно. Він став у нашій пам'яті героєм світла, який захистив нас від темряви. Спи спокійно, наш герою. Нехай Господь Бог прийме твою світлу душу. Вічна тобі пам'ять. Слава захисникові України Сергію Радому. Україна обов'язково переможе. Перемога вже не за горами. Ще трошки нам потрібно потерпіти з вами. Вже Збройні сили України не такі, як були на початку війни. Вони кріпшають з кожним днем. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Офіційна хроніка. Тут ітиметься про засідання виконкому міської ради та про апаратну нараду. У четвер, 30 жовтня, відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. Цього разу було розглянуто питання про надання матеріальної допомоги родині учасника бойових дій, а також жителям міської територіальної громади відповідно до поданих заяв та чинного положення. У четвер, 30 жовтня, після виконкому відбулася апаратна нарада за участі старост сіл. Обговорено було ряд поточних питань, зокрема щодо стану готовності забезпечення пунктів незламності, пунктів обігріву, забезпечення дровами закладів соціальної сфери. Розглядалось також питання щодо мобілізаційних заходів та заходів по лінії соціальних служб, відділів освіти і культури, Ради ветеранів, ЦНАПу. До відома громадян, для отримання відстрочки від мобілізації при поданні відповідних документів до ЦНАПу необхідно мати власну електронну пошту, на яку потім надійде результат. А ще очільник громади Олександр Панюта на нараді підняв питання про
Розчистка трас.
Лінії електропередач, давайте так озвучу. Сьогодні, да, там дати поставили далекі, Андрій мені апелює, от дивіться, там до січня, да ніхто січня не буде, до січня ще, знаєте, скільки буде доручень? Ніхто січня чекати не буде. Місячний термін, давайте закриємо ті питання. Я розумію, самі ви не зробите в селі старости, але є сьогодні автовишки, є комунальні підприємства, ніби залучати ще когось, але це ми робимо для себе. Сьогодні і так, ви бачите, що робить агресор сьогодні, крім наших дерев, ще куча інших буде складностей. Тому давайте ми виконаємо те доручення, яке ми з вами отримали.
На апаратній говорилося також про економне використання бюджетних коштів, обговорено також актуальні питання життєдіяльності медзакладів, комунальних служб, проведення заходів із благоустрою. У неділю 9 листопада відзначається День виноградаря і винороба. Цією справою у нас у громаді займається керівник сільськогосподарського кооперативу «Агробізнес» Григорій Кулініченко. На базі цього господарства навесні проводився семінар за участю керівництва громади та аграріїв Кагарличчини. Там Григорій Володимирович Кулініченко говорив і про виноградство та виноробство. Родзинкою семінару було знайомство з галуззю виноградства та виноробства, яку успішно практикує кооператив «Агробізнес». Його керівник Григорій Кулініченко поділився секретами догляду за виноградною лозою, тонкощами виробництва крафтових вин. Учасники семінару з цікавістю оглянули виноградники, які культивуються як на відкритому ґрунті, так і в тепличних умовах. Говорить Григорій Кулініченко.
Принцип такий. На одиницю ягоди треба, щоб було чим більша кількість деревини, тим буде якісніше вино. Тому краще мати густіше, чим широко і буде рідке, рідке вино. Поки виноград дорослий, для червоного вина, отримання якісного вина, потрібно чекати 7 років. 7. Так, кущ зробив вино, не сподобалось. Думаєш, ну, мабуть, щось не те зробив. На другий рік чекаєш ще рік, зробив вино, не сподобалось. Все, викидаєш, сажаєш інший і тоді знов 7 років чекаєш. Це для червоного вина, майте на увазі. Це не так просто. Не буде ще із молодого куща гарного червоного вина, яке там на конкурсах, там знатоки його знають. Ось так. І ось різниця. Вертикальний штамб. Ми його не прикопуємо. Він отак от зимує.
Теплиці. Ну і тому він раніше розвивається, ну і так бачимо, рухається. Перевага теплиці в тому, тут фактично більш здорові рослини. Оце те, що ми говоримо за сьогоднішнє свято. Тут літом піднімається температура. І якщо її не притіняти, вона піднімається 50+. А вже при 42 усі білки згортаються, гине. І тому тут менше хвороб. Просто по цій причині, що тут висока температура. Але коли вона буде 50, вже винограду некомфортно. От тут треба то регулювати десь на рівні 40-42. І тоді буде добре.
Чим ви регулюєте?
Затіненням білимо до цієї труби, забілюємо вапном, а тут затінюючу сітку. І все. І цього вистачає. Скажімо так. Ну, отако працює. І це дозволяє значно менше. Знаєте, коли ми тут уже працюємо проти хвороб, аж в кінці, коли навіть зібрали врожай, потім холодає, і оце вдень жарко, вночі холодно, оці перепади, тоді тут заходить хвороба. І щоб вона не перейшла на наступний рік, ми з нею працюємо. А так виноград, в принципі, чистий.
Це першого обробітку тут весною абсолютно. Ну, не.
Абсолютно. Абсолютно ні. Ми дезінфікуємо теплицю обов'язково перекисом водню. Пройшли собі, коли ще, ну, ще виноград взагалі спить. Пройшли, вапнуємо землю, теж пройшли і все. І виноград живе. Да, якщо бачимо розвиток шкідників, а тут дуже тепло, і вони перші сюди сходяться, вилазять, по землі працюємо з ними. Обов'язково. По землі і от по цьому. Тому що вони отут бува ховаються, обробляють.
День працівників культури у 2025 році відзначається 9 листопада. Воно відоме, це свято, як Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. 9 листопада в неділю ми відзначаємо особливу дату в культурному календарі України – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Напередодні в Кагарлицькій школі мистецтв відбувся захід з нагоди свята. Його ведуча Лейла Джабієва на початку сказала:
Культура тримає світло навіть тоді, коли навколо темрява.
Тож сьогоднішній захід – це вдячність усім, хто навіть у час війни продовжує творити, співати, навчати, надихати, нести людям світло і віру.
Зі святом присутніх привітала заступник Кагарлицького міського голови Любов Коваль.
Від імені міського голови, від себе особисто, прийміть найщиріші вітання. Олександр Олексійович просив наголосити, що для закладів культури в громаді цього року зроблено дуже багато. Ну, і не мені це вам розповідати, тому що, побувавши на ваших нарадах і коли голова присутній, ну, ви відчуваєте турботу в тих межах, яким дозволяє нам наш бюджет громади. Тому, але зроблено дуже багато, і я думаю, ніхто сьогодні мені не заперечить цьому. Тому святом вас, доброго вам настрою, злагоди в сім'ї, спокою, якщо це можна так, в кожного свій на сьогоднішній день. І відчувайте себе потрібним вдома, в своєму населеному пункті і, звичайно ж, в громаді. Святом вас!
Більш детально про захід до Дня працівників культури та майстрів народної творчості ми розповімо в найближчих телерадіопередачах. Завершився осінній відкритий чемпіонат з футболу серед команди з футболістами 2016-17 років народження, який проходив у селищі Козин Обухівського району. У змаганні взяли участь 9 команд, 7 із Київщини і 2 із Чернігівщини. Чемпіонат проходив за коловою системою. За підсумками змагань до півфіналу потрапили 4 кращі команди. Це футбольні клуби «Обухів», «Вікторія», «Ходосіївка», дитячо-юнацька спортивна школа «Кагарлик» та футбольний клуб «Кристал» село Козин. У матчі за третє місце «Кристал» переміг «Вікторію», а у фіналі «Кагарлик» поступився футбольному клубу «Обухів». Рахунок матчу склав 1-0 на користь обухівчан. Кращим гравцем чемпіонату стала футболістка дитячо-юнацької спортивної школи із Кагарлика Іларія Трохименко. Тренер команди кагарличан Роман Свиридченко говорить: дякуємо батькам за підтримку команди. Вітаємо нашу команду зі срібними медалями. Бажаємо успіхів і майбутніх перемог.
Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 10 листопада, хмарно буде протягом доби, плюс 9 уночі, 12 удень. Тепла. Вівторок, 11 листопада, без опадів буде, плюс 8, плюс 10 градусів. У середу, 12 листопада, йтиме дрібненький дощ, плюс 7, плюс 10 градусів. Четвер, 13 листопада, буде хмарно, 6-10 тепла. А в п'ятницю, 14 листопада, без опадів, 4 градуси вночі, 9 удень. Субота, 15 листопада, ясно буде й сонячно. Плюс 4 уночі, 11 тепла удень. Неділя, 16 листопада, малохмарно, плюс 3, плюс 10 градусів тепла. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин, підсумки тижня. Дякуємо, друзі, що були з нами. На все добре. Слава Україні і героям! Слава!